Леся Українка, контраспомспером. Геть те, думи, хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я набогим, сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих розстане, та льодова я міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яну, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темною, нічку не видно, не ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.